Максим Штогрин. двадцять восьмий номер Максим Саків, головний тренер цієї команди Олександр Вон. За моменту Чорного моря рятується команду Євген Вареніков. Також Кириленко та Гагауз. Ну а у Драконів поки що перший квартет на майданчику продовжує діяти. Зараз момент у Гагауза, тобто пробиває він двічі, пробиває, таки забиває зараз Гагауз другої спроби. Рахунок стає один нуль на користь Чорного моря. Забиває у нас Ігор Гагауз. На четвертій. Ну і е, зрештою, зараз е, після цієї атаки пробиває за Паламар, забиває Паламар, тобто вдало він зіграв. Протаранив він захист Чорного моря і забиває Паламар у відповідь у складі Урагану. Тегляєв, Ткаченко, Кобасюк та відповідно Ночу. Зараз наперед Ткаченко, Ткаченко, Ткаченко пас на того ж таки Тегляєва віддає. Зараз Тегляєв знову повертає перевагу Чорному морю. Швидка контратака від команди Олександра Гірка-молодшого. Дивимось ми на те, хто буде завтра грати у фіналі. Які пари зараз удари і зараз забиває у нас Бузак не без рикошету, але забиває він. І два два у нас рахунок стає на екваторі. Чорне море зараз атакує, розігрує ця команда. Ткаченко дає пас на Кобасюка. Зараз на майданчику у Чорного моря діють Кобасюк, Научу, Ткаченко та Дуков. Він зараз заявився у цій четвірці, як ми бачимо, зараз тут атакує у нас Ураган, момент зараз у драконів і зараз рятує цю команду у цьому епізоді Кобасюк добивання. Ну а у Чорного моря, відповідно, так і залишиться. Зараз занадто часом пробиває Максимюк, тобто рятує команду по нього, знову по нього рятує цю команду, два сейві по нього. Вернувся Бузак і разом з ними зараз Кравець вийшов цю четвірку. Зараз момент непоганий, Кравець, там ще Кравець, Кравець, Кравець пробиває, зараз по нього тягне, не тягне все ж таки. Все-таки не забиває, не тягне цей удар Паніотно і забиває Кравець. Зараз рахунок стає три два на користь Урагану. Разом з, Курко, з Крутком та Ткачуком. Ну, відповідно, хороші результати мав, але зрештою пішов великий футзол, великий футбол, ну, великий футбол, точніше зараз пробиває Ткаченко тим часом! Немає голу! Вишневецький. Пробиває тим часом Крутко і Паніот рятує. Знову Крутко. Крутко Брахід зараз він віддає пас на протикути далі на Крутка, Крутко далі віддає на Ткачука і зараз забиває Ткачук. Ідеальна комбінація зараз від Урагану. І наприкінці першої хвилини другого тайму у нас рахунок стає чотири два на користь.
Пресингують зараз гравці Чорноморя Сухвізи. Але зараз така передача, але не призводить до голу. Тут е, Бондар ледь не замкнув цю передачу за багато. Чорноморя одразу рятується команду Вишневецький, пробивав зараз ніхто інший через кутка знову. Ну і зрештою вбивають зараз час дракони на цей майданчику зараз де перед Кутко, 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 Кутко. Віддає пас Максимюку, вбиває зараз Максимюк, Максимюк зараз закриває цю гру за дев'ять секунд до кінця цього поєдинку, забиваючи п'ятий гол своєї команди. Ну і зрештою, відповідно, об одинадцятій годині Чорне море гратиме з ізмаїльським чемпіоном, це буде дербі Одеської області. Ну і зрештою у нас повна сітка чвертьфіналів виглядає так.